Так, друзі, всім привіт. Зранку не давав зерна, чекав, щоб вони виїли там усе, щоб не розсипали. От тепер насипав, вони всі вже позбігалися, вони як їдять. Ну, це нормально. Нічого з ними не станеться. Ніяк не було в мене теми для того, щоб зняти ролик. І ось є одна цікава дуже тема. Багато людей, коли утримують птицю, жаліються, що без спеціальних комбікормів їхня птиця не починає нестись весною. Або починає не дуже пізно. Через що це все може бути? Ну, якщо говоримо зараз про вольєрне утримання, тобто там, де птиця живе в вольєрах і немає такого доступу великого до там, не знаю, до трави, до води такої звичайної і так далі. Все типу має в клітці. Як так зробити, щоб птиця неслася без допомоги хімічних засобів? Насамперед це повинна бути птиця доросла, дозріла птиця, а не що ви купили молоднячок у жовтні і вже чекаєте, що в березні він вам занесеться. А якщо у вас молодняк, там, скажімо, з серпня місяця, тобто їм вже півроку і більше, ну то тоді все дуже просто. Якщо ви хочете яєць, бачите, що вже погода покращується, так, і, ну, що вже тепліші дні після ось цих морозів, але ваша птиця ще все одно не хоче нестись. Це все дуже просто, все дуже легко зробити. Просто вдягаємо рукавички, прогортаємо сніг і рвемо їм просто траву. <clears throat> Трава, як тільки це, ну, люба птиця, кури, гуси, качки, як тільки вони починають отримувати траву у своєму раціоні, це є для них дуже і дуже сильним стимулятором. Ну, трава іменно повинна бути не сіно і так далі, а от іменно трава, зелена, сочна трава. Та, тоді, ну, її буде небагато, тої трави. Але от після того, як ви їм один раз дасте трави, ви побачите, як ваша птиця поміняється.
У них почнуть більше, ну, навіть самі качки почнуть більше приставати до самців. Ну, показую качок, то будемо говорити про качки. Качки тоді починають приставати до самців, вони починають самі до них залицятися, бігати за ними. В принципі, як завжди качки це роблять, але тоді вони роблять це більш активно. В такому випадку рекомендую, якщо у вас велике стадо, там 3-4 качура, рекомендую передивитися за стадом, тому що після отримання перших, так скажімо, порцій трави у самців починає вироблятися дуже багато тестостерону. Вони тоді робляться дуже-дуже агресивними один до одного, навіть якщо вони перед цим жили спокійно. В такому випадку самого буйного просто відсадити буквально там на декілька днів, вернути стадо. І все, ну він його там трошечки подзьобають, ну і в принципі проблема буде зліквідована. Тож, не хочу багато говорити, так як ці ролики, мої відео дивляться буквально пару секунд. Навіть більшість роликів навіть хвилину ніхто не дивиться, тож. Ось такий простий, дуже простий метод, безкоштовний. Що найголовніше, не потрібно купити жодних комбікормів, не потрібно нічого такого робити. Я завжди, коли от починаю давати своїм качкам траву, додатково з цим я їм кожного дня міняю воду. От, типу, щоб вони мали свіжу чисту воду постійно. Бо так то я міняю раз у 2-3 дня воду. А от коли я хочу, щоб вони почали нестись, я їм міняю кожного дня на протязі 2 тижнів. І все. І тоді, ну, просто безкоштовно, без жодних затрат на дорогі корма, на всякі, як це називається, стимулятори ось ці. Ви отримуєте яйце, нормальне, хороше яйце. І птиця, в принципі, здорова. Птиця не забиває собі печінку, не жирує їй вся середина. Тобто там серце може зажиріти, печінка може зажиріти від великої кількості комбікормів. Птиця лишається здоровою, тільки от несеться не гірше, як під час отримання ось цих різних мішанок хімічних і так далі. Тож, якщо хочете, щоб ваша птиця вам нормально неслася, просто буквально 20 хвилин в день посвятіть на те, щоб їм нарвати трави. Для них це вповні. Вони отримали траву і починають нестися.